Привітуліки, привітуліки. Ну ось і дочекалися. Останній день цього року, 31 грудня. І вже через декілька годин ми переступимо цю межу і опинимося з вами в 25-му. І дуже хотілося б, щоб весь негатив, усі проблеми залишилися тут, а саме в 24-му. Відразу прошу вибачення за те, що трішки смикається телефон. Це все тому, що тримаю лівою рукою. Зараз спробую взяти вправу. Трішечки, <laughs> трішечки поясню, чому я зникла, чому пропала, чому не було відео на цьому каналі, також їх не було на кулінарному каналі. А все тому, що після останнього нашого з вами відео 28 грудня в нас відбулось невеличке ЧП, якого ніхто не очікував. Мої запаморочення просто так не пройшли мимо. Вже після обіду, ближче під вечір, я вирішила піти помити голову, нахилилася над ванною, і в мене відбувся, <laughs> я не знаю, як навіть назвати цей приступ, шалений якийсь, скажений. Попливло все, попливло перед очима, попливло під ногами. У мене почалося жутчайше запаморочення, в мене почала боліти голова, в мене почалась нудота і все звідти витікаюче. Ну і, скажімо так, вечір перетворився в якийсь суцільний ад. Була і швидка вночі, були і невролог, і сімейний, і всі на світі були. І тепер з 29 грудня я на лікарняному. Ось такий я влаштувала собі день народження нехотя. Все, більше не буду нічого розповідати, тому що воно і вам не треба, і я не хочу згадувати той, можна сказати, кошмар, інакше я не можу ту ніч назвати.
Сподіваюся, що весь цей негатив, всі ці проблеми залишаться в цьому 24-му. Поруч зі мною, як завжди, мій помічник. Без нього не обходиться ні одна крапельниця. Да, зараз до нас ходить медична сестричка щодня. Да? Впадеш. Ой. Так. Із позитиву. Давайте перемикатися на позитив. Отримали ми посилочку від підписниці. Я вам про це казала. І 29-го, коли мені після швидкої стало трішки легше, ми її в час ночі, чи в скількись, не пам'ятаю, відкрили. Відео вам обов'язково покажу. Дуже велике дякую Лінуські ще раз за турботу, за увагу. Отримали ось картину, ще, правда, не повісили. Як можете бачити, тут геть зовсім інша якість, тут все чітко, красиво і, ну, я би сказала, придратись ні до чого, окрім як те, що, ну, як я вже казала, мене не попередили про те, що розмір буде інший. Але все це вже в минулому. Ті акаунти я поблочила, щоб вони мені не потраплялись на очі. Картину, звичайно, ми повісимо, просто зараз трішки було не до цього, не на часі, так скажімо. Ось, що вам ще розповісти? Та начебто і все. Більше новинок в нас ніяких. Я ці дні більшу частину провожу в горизонтальному положенні. Самопочуття, батарея сіла. Самопочуття в мене покращилося у порівнянні з 28 і з 29 грудня. Мені вже трішки легше, але все рівно, коли встаю, ходю, паморочиться в голові. А сьогодні натопталася трішки, вирішила все-таки приготувати і салатик, і м'ясну страву. Тому потопталась трішки, але то нічого. Завтра відпочинемо. Ось.
Відзняла вам рецептик. Розумію, що вже він не на часі, але попереду ще і свята будуть, і повсякденно треба готувати їжу. Тому я сподіваюся, що все рівно рецепт буде цікавий і комусь та знадобиться. От. Самі розумієте, показатися вам на камеру не можу, бо я в геть непрезентабельному стані, під очима синці і взагалі. <laughs> Не думала я, чесно, що так вийде, але як є. Єдина, як то кажуть, проблема, яку ми не змогли вирішити, а лікар хотіла би це зробити томограф, але це виявилося такою собі проблемкою. Обдзвонили весь Харків, ну майже весь, не знаю. Звичайно, що ми не всі обдзвонили, які є місця, де роблять томограф, але в них то вага не підходить, то зріст. В двох місцях мені відмовили навіть через зріст. Тобто перше запитання, яке задають, який ваш зріст? Кажу, 1,66 м, ой, ні, коротко. Що це означає? В обласній лікарні, куди ми звернулися, там взагалі сказали, в нас томограф до 100 кг. Тобто людей з вагою 100 кг ми вже не беремо на томограму. Я говорю, а що ж робити тим людям? Ну, їхати на Київ як варіант. Я кажу, от дякую. Звичайно, ні на який Київ ніхто не поїде. Будемо сподіватися, що, ну, лікар-невролог схиляється до того, що, ну, це і швидка сказала, той лікар, який був по швидкій, сказала, що це щось судинне. І оцей кріз, приступ, який був, це судинне. Невролог сказала, що, скоріш за все, як варіант, це щось десь перетиснуло, ну, через ті хвороби, які в мене є на позвоночнику, на спині, що десь щось перетиснуло, десь щось передавило, і звідти така реакція. Нічого, я думаю, все це поправимо, з усім ми справимося.
От. Тому хочу побажати вам всім в першу чергу здоров'я. І нам також. В другу чергу миру. Миру, тому що в ніч з 29 на 30 в нашому селі був перший прильот у цих дебільних шахедів. Це було далеченько від нас, можна сказати, але відчули ми це добре. Тому бажаю всім миру, щоб все це закінчилося, щоб нарешті все устаканилося і ми змогли з вами, як і раніше, жити, працювати, святкувати і радіти дійсно кожному дню прожитому, як було це раніше. Все, ще раз вітаю всіх з наступаючим Новим роком, зі святами. Всіх вас безмежно цілую, люблю, міцно-міцно обіймаю. Не губіть нас, як тільки я трішки викарабкаюся з цього стану, я обов'язково повернуся. Дякувати Богу, що мені навіть не пропонували госпіталізацію, бо я не уявляю, якби це я сьогодні знаходилась десь у лікарні, а Вова і Мікі самі вдома були б тут. Ну, я цього боялась найбільше, ну ні. Кріс купірували. Правда, кололи такий укол, це мені вперше в вену вводили магнезію. Скажу я вам ще ті відчуття. Раніше мені ніколи не кололи такого, я не знала, <laughs> що це. Вона в мене запитала, каже, вам гарячі уколи коли-небудь кололи? Я кажу, ну хлористий кололи. Вона каже, а ну тоді нічого. Вколимо магнезію, каже. Ну, блін, <laughs> хто медик, є в мене тут дівчатка медики, або хто стикався по стану здоров'я з цим, ті мене зрозуміють. Ось. Тому все. Всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Ще раз вітаю вас зі святами.
Бувайте, па-па. І нехай прийде в наші родини, в кожну з ваших, з моїх, щоб всі близькі нам люди були здорові, продовжували бути поруч з нами, щоб здійснювалися всі наші мрії. І головну з них я вже озвучила. Можливо, в когось інакші є побажання, а в мене саме такі. Все, всіх обійняла, зацілувала. Зустрінемося через рік.